Добрий день, малятка, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами вирушимо у незвичайну подорож до бабусі у село. У бабусі є великий город, на якому ростуть багато овочів. Дивина така в природі. У бабусі на городі різні овочі ростуть, розповзаються й цвітуть. Ось гарбуз тут і квасоля, і поважна бараболя, і капуста, і салат, вин шпінату рідний брат. Помідори й кабачки дружно стали у рядки, і зелені огірочки виглядають з-під листочків. А ви знаєте, дітки, які овочі ростуть на городі? Це помідори, огірки, картопля, морква, капуста, буряк, цибуля. А як це все зветься одним словом? Овочі. На городі урожай, що вродило, те й збирай, не ввести без помічі із городу овочі. Давайте роздивимося овочі, які ростуть у бабусі на городі. Це помідор, круглий, червоного кольору, дуже соковитий і смачний. Помідори чималі, червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. А це огірок, він довгої форми, соковитий, зеленого кольору. Ось зелені та цупкі на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. А це капуста. Вона кругла, зеленого кольору і має дуже багато листочків. Сто листків капуста має і тому не замерзає. Навіть взимку у кагатах, якщо старанно сховати. А це морква, вона руденького кольору і дуже корисна. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. А це картопля. Буває кругла, а буває продовгувата. Її можна варити, смажити, запікати. Вона дуже смачна. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна.
Це бурячок. Він круглий, червоного кольору, має багато вітамінів. А у гичці бурячок темний заховав бочок, щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. А це цибуля. Вона кругла, жовтого або рудого кольору і дуже корисна. І зелену, і руду цибулину я знайду, хоч пекуча і гірка, та ж гарнесенька яка. А тепер, дітки, я пропоную пограти в гру «Чого не стало». Подивіться уважно на картинку, які ви бачите овочі. Капуста, помідор, морква. Чого не стало? Так, молодці, не стало помідора. А тепер подивіться уважно, чого не стало? Так, моркви не стало. Дивимося уважно, чого не стало тепер. Так, капусти не стало. Молодці, дітки, ви добре відповідали. Я сподіваюсь, що сьогодні на занятті ви запам'ятали, які є овочі і де вони ростуть. До побачення, до нових зустрічей!